Ця людина ніколи не зміниться. Інколи думаємо ми, коли це стосується якихось поганих якостей наших близьких або знайомих, і нам здається, що ну просто от людина така, да? Ну всі люди різні, є хороші люди, є погані люди. Але насправді це зовсім не так. І в цьому відео я хочу розказати причини і способи, <laughs> як можна змінити будь-яку погану <laughs> людину в лапках на хорошу. І це стає дуже зрозуміло, якщо ми розуміємо, як взагалі працює світ. Да? І що всіх, всі люди, яких ми бачимо, вони насправді як білі екрани, як наші дзеркала, які просто відображають те, що походить з нас. Тобто ми бачимо в інших тільки ті якості, які є в нас. Просто зазвичай вони ніби трошки це як збільшувані дзеркала, як криві дзеркала. Да? Тобто вони збільшують все, що є в нас поганого, і транслюють нам, щоб ми побачили. І, ну, ніби така, да, задумка, щоб ми побачили, о Боже, це є в мені, треба терміново йти і змінювати свій розум, свою свідомість. Але е, часто ми не розуміємо цих послань, да, і думаємо, що просто людина погана, якась не така, там невихована, не знаю, що ще, е, і тому вона так вчиняє. А насправді е, ці люди, вони просто наші вчителі, наші помічники, наші дзеркала. І вони нам допомагають побачити, що нам в собі треба пропрацювати, що нам треба, можливо, змінити. Тому що якщо нам щось не подобається в іншій людині, то е, воно точно, ну, як це не прикро інколи буває чути, але це, ну, це сто-двісті відсотків це є в нас, і це саме та якість, над якою дуже добре було б попрацювати. І інколи буває дуже часто, дуже важко знайти і зізнатися собі, що ця якість є в мені, і що це не людина така, а це я така. Тільки, ну, буває, що в нас там, типу, я там інколи чоловікові не договорюю, скільки я витратила, а дитина моя бреше конкретно, да, там, або якась колега на роботі, я це бачу, мене це тригерить, і я така, ні, я не брешу ніколи. А це ж, ну, то ж трошечки таке, то ж не рахується. Але насправді саме оця фінтіфлюшечка манюсінька, вона сіє те зерно, яке виростає в таку велику, там, наприклад, да, в цьому випадку брехню, яку ми бачимо, яка нас там бісить, яка нас тіпає і так далі. А насправді це все походить з нас. І коли ми перестаємо робити те, те, що нас бісить в інших людях, коли ми починаємо робити протилежне цьому, і поступово таким чином змінюються люди, змінюються обставини, все міняється, тому що все походить з нашого розуму, з наших зерен. І люди просто стають іншими людьми, якщо ми розуміємо, що треба робити.